Друзі, всім привіт! Я на дачі. Другий день вихідного, неділя сьогодні, 5 жовтня. П'ю каву і буду займатися справами. Як зазвичай, я готую в цей день якусь їду чоловіку на недільку, бо я з понеділка по п'ятницю працюю. Буду сьогодні готувати щось. Мабуть, суп з фрикадельками зварю йому, котлетки пожарю. І, не знаю, сирники або блинчики, щось подивлюсь, порішаю. У мене є сир з родзинками, то подивлюсь. Або зроблю блинчики з сиром, або сирники. Тоді в мене ще така величенька справа. Вчора я нарвала буряків і своєчасно, бо з вечора і цілу ніч у нас був дощ, все мокре навкруги. Тому бурячки в мене в ящичку, сухенькі, все добре. Треба їх обрізати, понатирати і з солью посолити. Я так завжди роблю, це дуже класно, не заморожую, не пережарюю, а виходить суперсько. Єсть і буряк, єсть і морква на зиму. Тому цей рецептик, як я це роблю, є у мене на кулінарному каналі. Будь ласка, заходьте. Ссылочку, кому треба, я оставлю на свій канал. Ну, ось такі справи. Було зранку якось пасмурно, а зараз так розпогодилося, сонечко таке, як бачите, за вікном. Щоправда, вітер. Вітер такий. Якщо вийде, ще сьогодні хочу пообрізати вже ті многолітники, які у мене зостались необрізаними, може, трошечки. Ну, взагалі, що в садочку, що на городі, кругом дуже мокро. Тому вчора я завчасно все поробила. Майже всі участочки в мене вже в порядку. Осталося діло за чоловіком. Він пройдеться Як воно там називається? Ну, в общем, пропаше у нас така штуковина є. Забула, вилетіло з голови, як вона називається. І все. І остануться тільки бурячки у нас. Ще бурячки є. Може, я так викопаю, самі крупні зберу в ящичок і будемо робити салатики, скільки вони там позберігаються. Бо зазвичай погано зберігаються, тому я і засолюю. Ось такі, друзі, справи. Так що до наступного кадру, всім гарних вихідних. Хоча відео, мабуть, буде в мене аж завтра, я його загрузю на канал. Тому всім всього найкращого, миру і добра. І побачимось.
Пересадила сьогодні свою квіточку. Сподіваюсь, буде тут рости. Бо вибирала, вибирала їй місце. Ось вибрала таке. Займалась різними пересадками, посадила м'яту, жимолость, ось у мене кустик був прирощений. І ще м'ятку. Зібрала капустку в пакетик на заморозку.